Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо вчити нашу рідну українську мову. І сьогодні на уроці ми пригадаємо, як читати правильно буквосполучення Й О. Йо. Виконаймо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І її треба надути. Вдихай глибоко через носик, надувай животик. Видихай через ротик і здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, і її треба задути. Глибоко вдихай через носик, видихай через ротик і промовляй ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давай промовимо чистомовки. Ла, ла, ла. Білка жолудя взяла. Ла, ла, ла. Біля квітки бджола. Ла, ла, ла. Таня молоко пила. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Розглянь буквосполучення Й О. В третьому класі ми з тобою вже знайомилися з цим буквосполученням. А давай тепер разом із жабкою прочитаємо буквосполучення Йо. Постав відео на паузу, спробуй прочитати самостійно. Йо. Пригадай, сполучення букв Й О пишемо на початку складу. При переносі сполучення букв Й О не можна розривати. Наприклад, йо, го, га, йок. Буквосполучення Й О позначає дві букви і два звука. Приголосний м'який Й і голосний О.
Підготуй зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Твоє завдання – утвори та прочитай слова. Запиши слова в зошит. Підкресли у словах буквосполучення Й, О. А допоможе нам сьогодні метелик. Прочитай буквосполучення червоного кольору. Йон. А тепер разом з метеликом давай складемо слова. Бульйон, мільйон, район. Бульйон, мільйон, район. Медальйон, каньйон. Медальйон, каньйон. Прочитай буквосполучення червоного кольору. Йо. А тепер разом із метеликом складемо слова. Йод, йот, Йорж, йогурт, йошта, йод, йод, йорж, йогурт, йошта. Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши двадцять перше листопада, класна робота. Запишемо слова в зошит. Бульйон. Зверни увагу. Слово перше я написала з великої букви. І не забудь у слові підкреслити буквосполучення «Й». Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Мільйон, район, медальйон, каньйон, йод, йот, йорж, йогурт, йошта. І в кінці постав крапочку. Роздивись уважно слова. Буквосполучення «Й» пишемо на початку складу і пишемо на початку слова. Це такі слова, як йод, йот, йорж, йогурт, йошта. Я запрошую тебе до лабораторії дослідження слів. І сьогодні будемо досліджувати слово йод.
Скільки складів у слові йод? Вірно, один голосний, один склад. І з'явилося одне віконечко. А зараз послідовно назвемо звуки. Йод. Й. Пам'ятаємо, що приголосний Й завжди м'який. О, Д. Побудуємо звукову модель. Й. М'який приголосний позначаю двома рисочками. О. Голосний позначаю кружечком. Д. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Скільки букв у слові йод? Три. Скільки звуків? Три. Скільки складів? Один склад. Ти молодець. Твоє завдання – утвори та прочитай слова згори вниз. Запиши слова в зошит. І допоможе нам метелик. Утвори і прочитай слова. Майонез. Запишемо. Майонез. Гайок. Гайок. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Наступне слово. Майор. Майор. Склади слово. Знайомий. Склади слово. Серйозний. Район. Постав відео на паузу і прочитай, які слова утворилися. Майонез, гайок, майор, знайомий, серйозний, район.
Розглянь малюнки. Запиши назви предметів. Постав наголос у словах. Цю вправу ми виконаємо усно. Прочитай слова для довідки. Медальйон. Бульйон. Йошта. Що це? Йошта. Який голосний наголошений? Йошта. Наголошений голосний О. Наголос падає на перший склад. Що це? Бульйон. Постав наголос. Який голосний наголошений? Бульйон. Наголошений голосний О. Наголошений другий склад. Що це? Медальйон. Постав наголос. Який голосний наголошений? Медальйон. Наголошений голосний О. І наголос падає на останній склад. А метелик приготував для тебе запитання. Дай відповідь. Яке буквосполучення сьогодні вивчили? Буквосполучення Й О. Давай його прочитаємо. Йо. Спробуй самостійно. Давай пригадаємо, що буквосполучення Й О пишеться на початку складу та на початку слова. І при переносі сполучення букв Й О не можна розривати.
А скільки букв позначає буквосполучення ЙО? Так, буквосполучення ЙО позначає дві букви. А скільки звуків воно позначає? Вірно, два звуки. Буквосполучення ЙО позначає дві букви і два звука. А пригадай і назви слова з буквосполученням ЙО. Молодець! А я дякую тобі за роботу, і метелик тобі дуже вдячний. Гарна робота! До нових зустрічей!